Серед руїн вже покійних будинків хочу насіяти квіти. Сядь, зачекай і помовч хоч хвилинку, дай мені договорити. Знаєш, ці війни мистецьки криваві, війни художниці смерті. Але давай тепер ближче до справи, давай без сліз і відверто. Квіти сильніші цих димних баталій. Глянь на їх пристрасну зброю. Бачиш, вода і сніги вже розтали, квіти готові до бою. Проліски хай полатають корінням місто скалічене серце. Нехай тюльпани повстання піднімуть, нехай же битва почнеться. Бийтесь, ромашки, нарциси й гербери, тільки за мирне і світле. В купол сплетіться із божих матерій. Дайте війну цю спинити.